Дорогі брати та сестри, вітаю вас на ютуб-каналі Віче в щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, буду з вами продовжувати читати Євангеліє. Сьогодні це ми далі продовжуємо Євангеліє від Луки та будемо міркувати над тим, що ж нам євангеліст Лука хотів передати, про що, чи, що міститься в словах Христових, які знаходяться в Євангелії. Продовжуємо вчорашня тема у нас про молитву і про те, як ми маємо просити, якою ця молитва має бути. Господь дає нам в приклад молитву «Отче наш». І далі Господь в сьогоднішньому Євангелії ми продовжуємо тему, тобто як будуються наші взаємовідносини з Богом і як Господь нам відповідає. От і Господь, давайте все-таки перейдемо до Євангелія. Сказав Господь своїм учням: просіть, і дано буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, буде відчинено. Якби логічно все. Але от у Феофілакта Болгарського я знайшов таке цікаве зауваження. Те, що от Христос каже, просіть. Не попросите, а просіть. Шукайте. Не буде, коли будете шукати, то знайдете, а шукайте. Так, знову ж таки, стукайте, не коли постукаєте, там, в певний час. Тобто оцей момент заклику Христового, просіть, стукайте, шукайте, говорить про постійний, постійний процес звертання до Бога, шукання істини. Тобто це має бути не колись, коли ми хочемо чи не хочемо, а це має пронизувати от саме ці відносини наші з Богом, коли ми до нього звертаємось, коли ми до нього хочемо достукатись, почути відповідь, питаємо, це, от, от ця, ці всі відносини мають бути, проходити як нитка тканину, ну, крізь, повз, через все наше життя. Тобто це обов'язково Господь закликає, Він не просто каже, якщо, а Він каже, робіть це. То наша молитва має, у нас в нашому житті має бути молитва. Вона обов'язкова. І саме тоді в молитві ми будемо е, отримувати те, що просимо. Якщо стукаємо, то нам відчинять, якщо питаємо Бога, Він нам відповість. Цей процес має бути постійний. А, теж от таке питання, от, звертання до Бога, те, особливо якщо ми його чогось просимо, чи завжди Господь чує. А, і знову ж таки у Феофілакта Болгарського такі, знайшов такі роздуми з приводу того, що якщо, наприклад, ми прохаємо у Бога щось, знаєте, несуттєве для, в плані духовного життя або в плані взагалі такого життя як особистості, якщо це не стосується якихось, ну, банальних матеріальних благ, то це є прохання до Бога. Ми звертаємось, просимо і можемо отримати, можемо не отримати, можемо от, е, почути відповідь або отримати те, що просимо, або не те, що просимо. Господу е, видніше, що нам подати і що нам відповісти, і коли, і як. Але що стосується тоді, якщо ми просто просимо собі, ну, новий гірський велосипед, чи якщо ми у Господа просимо, спізнюємось, і щоб Господь нам подав всюди зелені світофори, а не червоні. То от Феофілакт Болгарський відповідає так, що такі якби безкорисні, тобто прохання, які не націлені на те, щоб принести нам користь, справжню користь. Ми не говоримо про, ну, да, там, тисячу доларів, там теж це користь ми можемо роз, розглядати як користь нам, а можемо не розглядати. Але це не стосується нашого життя як особистості і не стосується нашого духовного життя. Ми ж не тільки про духовного Бога просимо, але, наприклад, просити за близьких, це ж не відноситься до плану духовного, але це не матеріальні речі, це якби дійсно особистісні такі потреби. Так от, якщо ми просимо некорисних речей, безкорисних, які не впливають ні на наше життя, ну, от, знову ж повторююся, але от особистісне життя або духовне життя, то це навіть, от Феофілакт Болгарський стверджує, що це навіть не можна називати проханнями до Бога. Вони не є. Це, ну, як пустий звук. Тобто ми можемо їх, зверта, звичайно, в своєму розумі направляти до Бога, але, ну, це такі, знаєте, банальні речі, які не можна класифікувати як звернення і прохання до Бога. Воно в нас, в нашому е, розумінні може бути. Але якщо ми е, візьмемо зі сторони, глянемо, то це не суттєві речі. Чи хочемо ми там собі знайти черевики в тон нашого, нашої куртки, чи ще щось, і просимо, ну, наприклад, ну, банальні такі речі, знаєте, побутові або матеріальні, то це не є проханням до Бога. Воно не буде, якби воно, його не можна назвати проханням до Бога. І через це не факт, що Господь на нього відповість. Звичайно, Господь вислуховує, напевно, нас всіх. І там сказати, що він втомився чи не втомився, ну, Господь не може втомитися, <laughs> скажімо так. Е, але просто, що в силу того, що це прохання не є суттєвим, е, ну, якщо так <laughs> сказати, е, спрощено і так на наші людські категорії, воно якби не получає Наше прохання не получає реєстрацію в небесній канцелярії. Ну, якби, не рахується. Ну, це дуже так я спрощую, але ми маємо з вами розуміти, що до Бога ми звертаємось про конкретні серйозні речі. І в відносинах людини і Бога мільйон доларів – це не серйозні речі. Серйозні речі – це спасіння, серйозні речі – це боротьба з гріхом, можливість зростати в чеснотах, переживання за своїх близьких, якби працювати над тим, щоб влаштувати майбутнє своїм дітям. Це так, це серйозні е, речі. Але от якщо саме по собі збагачення, там, або е, коли ми хочемо збагатитись якимось матеріальним майном, це, ну, я не впевнений, що Господь на таке буде звертати увагу, тому що це, ну, дуже, це в першу чергу нам має бути соромно, що ми просимо у Бога такі речі, які направлені на нашу користь, таку, знаєте, користь матеріальну, а не про серйозні речі. Адже у Бога можна попросити, щоб купити дешевший мішок цукру, а можна попросити, щоб Господь визволив нас від спокуси. Що важливіше? Що є серйозним питанням і проханням до Бога? На чому, от, якби дійсно, коли ми звертаємось, а чи варто звертатися і просити це у Бога? Ні, знову ж таки, ми можемо стверджувати, що нам це важливо. І, ну, можна, в принципі, дискусію вести довго. Але якщо ми все-таки беремо, якщо, якщо Господь постійно в Євангелії наголошує на тому, що ми маємо в першу чергу піклуватися про духовне життя своє, про свою духовну складову і майбутнє духовне своє, то а матеріальне має бути на другому плані. Ні, це ми ж не говоримо про те. Христос ніколи не каз-, ніколи не казав нехтувати а, тілом, нехтувати цим, що це все є гріховне, матерія, як, наприклад, дуалісти вважали. А Христос говорив про те, що тіло наше є сосуд для душі. А значить, сосуд – це те, що може розбитися, те, що крихке і дорогоцінне. Тому що якщо сосуд розбився, то нема де зберігатись цьому, цій душі. Але піклування про матеріальне, навіть про цей сосуд, має бути на другому плані, на першому, все-таки, щоб в цьому сосуді був Дух Святий, наповнював саме нашу душу, покривала благодать Духа Святого.
О, і далі ми продовжуємо. Якщо ж, е, який же з вас батько, коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить риби, невже замість риби змію подасть йому? Або якщо попросить яйця, невже подасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмі... вміст, е... вмієте добрі дари давати дітям вашим, наскільки ж більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього? І от останні слова, вони якраз а, узагальнюють все те, про що ми тільки що з вами говорили. Найважливіше. Господь порівнює а, якісь речі матеріальні, що батько дає завжди синові те, що він просить, тому що він хоче дати своєму дитяті найкраще. Найкращу освіту, найкраще житло, найкращу машину, най... е, влаштувати на найкращу роботу і тому подібні речі. І це нормально. І він каже, навіть ви, будучи злими, тобто навіть ну, не ми з вами, а от, наприклад, навіть якщо людина зла і має свою дитину, вона все рівно буде для дитини все краще робити. Іншим чинити зло, а свою дитину буде холити, холити і, і лілеять. Так от, останні слова найважливіші. Наскільки ж більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Ось що треба просити у Бога – Духа Святого. Господь перечисляє так те, що ми просимо, там говорить про прохання, про стукіт, про пошуки. Але, але в кінці говорить, що саме має бути в центрі уваги, коли ми стукаємо, просимо і шукаємо. Стяжання Духа Святого. Про це, в принципі, говорять всі святі, всі, особливо аскети, про стяжання Духа Святого. То, та, та ж сама тема, яка розкрита в, в цьому, у, в бесідах з Серафимом Саровським, Саровським про стяжання Духа Святого. Саме оце головне. Господь до цього і підводить. Він говорить про різні прохання, але нам підказує в кінці і наголошує, в чому саме має бути прохання. Стосу... Чого воно має стосуватися? Стяжання Духа Святого. А якщо ми маємо Дух Святий на собі, або там в собі, це нам, в принципі, вже все інше, воно навіть не другорядне стане, а третєрядне, четверте, і взагалі десь далеко. Чому? Тому що апостол Павло і, та, і казав, вже не я живу, а живе в мені Христос. Тобто мені вже нічого не треба. От в мені є Христос, і я, тобто я, людина плотська, вже нічого не хочу. Оця е, наша, на, наша земна природа, вона вже повністю е, преображена. Чому? Тому що от коли відбувся, як була створена людина? Дух – це розумна частина душі, душа підкорялась духові, тобто розумні, це була розумна душа. І тіло підкорялось душі. Коли гріхопадіння відбулося, тіло почало а, а, керувати душею, саме нашими почуттями, те, що у нас появились пристрасті. А пристрасті, от душа повністю заглушила голос саме духу людського, духу. Ну, це якщо ми говоримо про трихотомію людини. Якщо говорити про дихотомію, то це більш простіше. Коли людина була створена, душа підкорювала собі тіло. Тіло було, е, та така ієрархія була. Гріхопадіння, тіло, я хочу, я хочу того плоду забороненого. Воно підкорило душу собі. І з тих пір, от саме оця боротьба з пристрастями, це боротьба з тим, що тіло нас хоче підкорити, підкорити нашу душу. Стан же, коли, про який говорить апостол Павло, це відновлений стан людини. Коли е, душа знову панує над тілом, в душі перебуває Христос, і тіло вже навіть не смикається, що я хочу того, чи того, чи того. Вже все, в мені живе Христос, ієрархія відновлена, дихотомія, і, і голосу якби пристрастей ну, практично не чути, або вони там, може, там і подають голос, але настільки тихий, тому що лунає голос Божий в твоєму, в твоєму серці, в твоїй душі. І якби сьогоднішнє Євангеліє якраз про це і говорить. Е, і ще один такий момент, те, що Христос перечисляє яйця, хліб, риба. Тобто речі, які, в принципі, ну, плюс-мінус, е, е, щоденна їжа людини, ну, особливо тих часів, так, там, свійську, е, пішов на, в Галілейське озеро, наловив рибки, е, пожав, е, помолов зерно, є хлібина, і маєш там якусь птицю, і маєш яйця. Е, і, по суті, це такий раціон буденний, раціон, ем, який наповнював, був в житті іудея, і це раціон, який не давав іудею померти з голоду. Через це Христос перечисляє і вказуючи на оці ну, три таких продукти, можна теж зробити висновок, що Господь говорить, що якщо ми просимо, то маємо просити життєво необхідні речі, а не якісь там, знаєте, хочу мармеладку, хочу шоколадку. Ні, ми маємо просити, навіть якщо їжу, то те, що нам необхідно. Взагалі, наші прохання в житті до Бога, ми маємо в цьому має бути двох аспектів. Те, що нам треба для життя, реальне, не те, що не на якийсь надлишок, а для життя. І друге, те, що для земного життя, а тимчасового на цій землі. А друге, це так, як ми маємо, тобто у Бога просити вже те, що стосується духовного життя, Духа Святого. На сьогодні все. Ми з вами розглянули сьогоднішнє Євангеліє. І ще у мене до вас є одна така е, теж інформація. У мене знайома е, зробила е, ну, дизайн і через видавництво «Свод» випустила церковні календарі. А, церковні календарі, календарі українською мовою настінні. Зараз я вам покажу. Я ще окремо зніму ролик, де буде більш детальна інформація, як зв'язатися, як замовити і як оплатити. Тобто це ще ми пропрацюємо. Зараз просто для вашої уваги, що так, календарі, вони, ну, мені дуже подобається тим, що тут представлені репродукції відомих картин. Зараз, наприклад, різних художників. От, наприклад, Микола Пимоненко, «Брід». Ось. А, тобто на кожен місяць різна картина. А, кожен день, ну, як церковний календар, що е, вживати, які дні пісні, які не пісні. Навіть е, якщо в е, якогось місяця е, випадають свята двонадесяті чи великі, то тропарі святим або святу е, знаходяться. Тобто такого плану. Один – це Україна у живопису, е, календар, і другий теж репродукції різних картин, е, називається «Друзі», тематика. Тобто, наприклад, от зараз, що такого, знаєте, з відомого, ну, мені відомого, може вам все відомо, а мені от не все. Е, так, от. Іоганн Баптист Хофнер «Маленька пастушка», наприклад. Ну, тобто репродукції різних е, е, картин. А, ось, в принципі, можу вам показати ось, е, якби список всіх картин, які є. А, ціна календаря, е, наскільки я знаю, що я уточню, нібито сто гривень. Але це ще потребує уточнення. Я зроблю о, окремий ролик на канал, викладу і з усіма, е, з, з усією інформацією. Якщо захочете, можете придбати е, оці два календарі. Так, ну просто е, я вже знаю вже не один рік, ця моя знайома їх е, створює, так би мовити, ці календарі. І, ну, мені подобається. Через це і вам теж пропоную, хто бажає. А на сьогодні, знову ж таки, ще раз скажу, ми закінчуємо. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і не забуваємо молитися за наших захисників, які боронять нашу Україну, нашу державу і нас з вами в першу чергу від того ворога, який прийшов на нашу землю і вбиває наших громадян. Також е, прошу підтримати ваш, е, наш канал, <laughs> ваш, може вже і ваш, е, наш канал Віче. Е, це можна зробити по-різному. Спонсорство, е, поширити, вподобайки і коментарі. Коментарі завжди залюбки читаю. Е, так що е, на сьогодні все. До зустрічі завтра. Так. Так, дякуємо за тлумачення календаря. Купимо дуже вчасно, те, що вже пора. Ага. Так, це я вже сказав. Які свят, які святі на день? От, Продан питає. А, календар за старим стилем, не за новим. Українська православна церква не переходила на новий стиль, через це календарі так, як було раніше. Святі на, на кожен день, якби святці. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Бережи Господь.